До Дня працівника житлово-комунального господарства у Хмельницькому відкрили оновлену дошку пошани. На неї занесли світлини кращих працівників комунальної сфери, які дбають, аби в оселях хмельничан було тепло, своєчасно подавалася вода і на вулицях міста був лад.
Дякую вам за ваш такий труд. Дякую за те, що і в дощ, і в сніг, і в мороз ви виконуєте свій обов'язок.
Борис Лазарець усе життя пропрацював на підприємстві «Теплокомуненерго». Каже, технічний прогрес іде вперед, тому постійно необхідно вдосконалювати професійні навики. Зауважує, презент у вигляді відзначення серед кращих комунальників стимулюватиме до ще сумліннішої роботи.
Трудова діяльність моя тридцять п'ять років, я працював на одному підприємстві. Ну і приємно, що побачили, оцінили.
Робота комунальників не завжди проста, втім вони, кажуть, улюблена. Радує те, що їх щоденна праця приносить користь людям.
Робота повинна подобатися людині, щоб людина робила, вона повинна подобатись, так? Значить, вона мені подобається, ця робота, я роблю. Виконую її з душою, як кажуть. Робити особливо нічого не треба, треба просто робити з душою. І тоді все буде получатися.
На дошці пошани відзначили двадцять представників різних комунальних підприємств та ЖЕКів.